Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У прокуратурі обіцяють ухвалити законне обґрунтоване рішення. Прокуратура провела низку слідчих дій щодо підготовки мобілізованого з Тернополя Богдана Покітка, який загинув у бою на Донеччині через місяць після потрапляння до війська. Про це повідомляє Громадське з посиланням на речницю спеціалізованої прокуратури в оборонній сфері Західного регіону Юлію Шевченко. Вона поінформувала, що досудове розслідування у справі Покітка проводять за статтею про недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Покарання за такий злочин передбачає від 5 до 8 років ув'язнення. За словами Шевченко, правоохоронці допитали службовців Тернопільського обласного міського ТЦК та СП, військкоматів, оперативного командування «Захід». Окрім того, були допитані свідки та родичі загиблого бійця. Слідство отримало низку необхідних документів, зокрема щодо порядку призначення та переведення військовослужбовців в умовах воєнного стану. У спецпрокуратурі запевнили, що за результатами слідства та аналізу отриманих документів ухвалять законне обґрунтоване рішення. Нагадаємо, наприкінці лютого стало відомо про загибель на фронті 33-річного мобілізованого з Тернополя Богдана Покітка. Він отримав повістку на зупинці громадського транспорту 18 січня, а вже 12 лютого його відправили воювати на Донбас, де чоловік і загинув 16 лютого. Родичі наголошують, що Покітка відправили на передову без належної підготовки. За їхніми словами, мобілізований лише раз виїжджав на полігон та відстріляв не більше одного магазина набоїв. Родичі загиблого військового розповіли, що 16 січня Богдану Покітку виповнилося 33 роки. Того ж дня йому на автобусній зупинці вручили повістку. Він пройшов медогляд та 18 січня став солдатом ЗСУ. Ніякого досвіду служби в армії у Богдана не було. Але Богдан казав, що якщо країні потрібно, то він теж стане служити. Богдана зарахували до складу роти охорони Тернопільського військкомату. Він стояв у караулах та брав участь у роздачі повісток. За свідченням близьких, він один раз виїжджав на полігон та відстріляв не більше одного магазина. Ніякої іншої підготовки не було. Родина чекала, що час для підготовки настане пізніше, написав Бутусов. Журналіст зазначив, що вже 11 лютого Богдана Покітка відправили на фронт. Чоловік від цього не відмовився, хоча міг, оскільки інші солдати повідомили, що в них немає навичок та не захотіли їхати на передову. Про те, що на фронт посилають непідготовленого бійця у Тернопільському військкоматі, звичайно, знали. І тим не менше Богдана відправили на війну, вважає Бутусов. 14 лютого Богдан Покітко зателефонував колегам по роботі та розповів, що він перебуває у Слов'янську. Покітко зателефонував колегам по роботі, сказав, що перебуває у Слов'янську. Вони чекають нового командира і у складі поповнення будуть зараховані у 10-ту гірсько-штурмову бригаду, де його, звичайно, сприйняли як піхотинця, який готовий виконувати завдання на першій лінії. Богдан бачив, що деякі бійці з поповнення кажуть, що вони обмежено придатні, але Богдан вважав негідним оголошувати свою непідготовленість. Він вирішив без будь-яких скарг виконувати усі накази. 16 лютого Богдан Покітко загинув у бою, написав Бутусов. Журналіст наголосив, що рідні Богдана вимагають встановити причетних до того, що людину без належної військової підготовки кинули на передову. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.